Я щодня спілкуюся з людьми стосовно просування та продажів, консультую і допомагаю ось інтегрувати всі мої системи. І знаєш, який в мене був інсайт, саме типу головний, яким я хочу поділитися і допомогти тобі та більшості, хто ось переглядає це відео. Частині тих, з ким я спілкуюся, не потрібні мої системи, чи якісь мої рішення, чи якісь мої темплейти, навчання і так далі. Людям просто сука, бракує серйозності по відношенню до себе, тому що їм нормально сміятися з своїх амбіцій. Вони угорають себе, вони не можуть серйозно сприймати ось версію, до якої їм хочеться дійти в своїх мріях. Ось вони, наче коли мріють і уявляють собі, що добре, ось я така крута, типу інфлюєнсерша, яка їздить на такій машині, продає типу свої послуги. Ось ця картинка виглядає красивою. Але в реальності, коли ти починаєш це комусь навіть розповідати, ти жартуєш сам себе. Точніше, люди жартують самі з себе. І ось це хуйово. І мені хочеться сказати тобі, будь ласка, припини знецінювати свої думки і знецінювати свої амбіції. Все йде від серйозності, тупо від, від того, як ти сам себе бачиш.